Стартував дитячий літній турнір з мініфутболу «Lutsk Summer Cup». У першому етапі змагань взяли участь чотирнадцять команд двох вікових категорій дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років народження з різних клубів та шкіл Волині, а також з сусідньої Рівненщини.
Сьогодні у нас дійсно е, таке свято спорту, футболу, і це в основному юні спортсмени. Е, Вони стартували в нашому Lutsk Summer Cup. Шість команд в дві тисячі вісімнадцятого року і вісім команд ми зібрали на номінацію дві тисячі сімнадцятий рік.
Ареною футбольних матчів стала колишня тренувальна база футбольного клубу «Volyn» у Дачному. Як зізнається Дмитро Голоскоков, вибрали комфортне місце для дітей, як на таку погоду.
Дуже хороше місце, дуже добре, що є така база для проведення змагань. І основне, в чому добре, що це не штучне поле. Зараз на такій спеці, на штучному покритті було б дуже важко грати, а жива трава, полита – це просто супер.
Впродовж дня на полі тривала запекла боротьба, сильні емоції, підігріти спортивним азартом та гучна підтримка батьків. Особливо гаряче було на фінальних іграх. У матчі за третє місце футболістам «Респекту» вдалося з мінімальною перевагою здолати суперників Волині і закріпитись у трійці сильніших.
Ми сьогодні зіграли п'ять ігор, три виграли, одна нічия, одну проіграли. Ми е, хотіли попасти в трійку виграшних і попали. Здобули перемогу. Сьогодні сильні суперники були. Дякую тим, хто зробив це змагання, що вони мені допомогли здобути двадцять третю медаль.
У такому віці важлива підтримка батьків. Радіє успіху свого сина і його команди мама Матвія Юлія, яка намагається завжди бути поруч під час змагань.
Ми займаємося вже четвертий рік. Це наші змагання в цьому турнірі вже п'яті. І я дуже рада, я думаю, що всі батьки України дуже раді, що в такий складний період для нашої країни проводяться такі турніри. Це розвиток наших дітей, це майбутнє наших дітей. І дуже добре, що в цьому дачному селі проводиться такий масштабний турнір, де зібралися команди зі всіх містечок чи сіл, які дуже потужні, дуже круті. Дітки всі дуже сильно стараються. А саме головне, що їхня перемога аж видно на їхніх лицях.
Лідерами турніру стали футболісти Олімпії. У вирішальному матчі вони довели, що є профі на футбольному полі, здобувши переконливу перемогу з рахунком чотири нуль у суперників з Рівненщини команди «Смартбол». Найочікуваніший момент нагородження зібрав усі колективи. Тож кубок за третє місце отримав футбольний клуб «Респект». Друге місце посіли футболісти з Рівного команда «Смартбол». А чемпіонами турніру стали гравці Олімпії. Гравець команди Марк Маруха був визнаний кращим бомбардиром турніру. Йому вдалося забити аж чотирнадцять голів.
Вдалося виграти всі команди і забив чотирнадцять голів. Мені подобається, що шкільні канікули проходять саме так, під такий турнір, на який я дуже сильно хотів попасти.
Не вдалося гравцям смартболу повторити успіх молодшої команди, яка стала чемпіоном серед футболістів дві тисячі вісімнадцятого року народження. Проте другим місцем теж задоволені.
Ми приїхали з міста е, Рівне, е, ми надіялись на перемогу, але у нас не вдалося. Ну, друге місце це точно е, класно із вісьми команд. Класна команда гра, в мене тут багато друзів, і я радий, що я приїхав на ці змагання.
Організатори турніру Асоціація з мініфутболу Луцька за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» нагородили не лише переможців, а й усі команди за їхні старання та відзначили кращих гравців кожного колективу.
Сьогодні надзвичайно важливо проводити подібні заходи для дітей, адже тут, на футбольному полі, в колі друзів, у них вирують справжні емоції, радість перемоги, радість від забитого голу, сум від поразки, хвилювання. І це ті емоції, які повинні переживати наші діти, а не хвилювання від повітряних тривог і страх. Саме тому фонд Ігоря Палиця тільки разом активно підтримує спортивні змагання, спортивні секції та вболіває за дитячий футбол.
Цей футбольний турнір став не просто змаганнями, а гарним спортивним святом, яке об'єднало дітей і батьків та подарувало незабутні емоції літніх канікул. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.